Вигулював собаку і потрапив в Т Ц К. Приїхав з фронту, аби повінчатись з дружиною. Моторошна аварія на Волині. Загинуло троє людей. На Волині в Д Т П загинули троє людей, ще двоє в лікарні. Між Гороховом і Сільцем зіткнулися автомобілі «Фольксваген» та «Рено». Загинули п'ятдесятичотирирічні водій та пасажирка «Фольксвагена», мешканці Луцького району, та п'ятдесятитрьохрічний пасажир «Рено» із Чернігівської області. п'ятдесятиоднорічний водій та ще один тридцятишестирічний пасажир «Рено» госпіталізовані до Горохівської лікарні з різними травмами та забоями. У Луцьку двоє чоловіків ледве не втопилися в болоті. Інцидент стався на околиці Луцька на березі річки Омелянівка. Потерпілі не змогли самостійно вибратися, тому викликали рятувальників. Працівники Де Ес Ен Ес допомогли чоловікам та передали їх медикам. Обставини події з'ясовує поліція. Бабуся в халаті й капцях блукала Луцьком посеред ночі. Її побачили поліцейські близько третьої години на проспекті Соборності. Пенсіонерка мало того, що була без верхнього одягу, вона не могла знайти дорогу додому. Патрульні з'ясували, де живе бабуся, і передали її рідним. На Волині знову затримали організаторів каналу незаконного переправлення осіб через кордон. Фігурантів двоє, вони з Рівненщини. Одному сорок чотири, іншому шістдесят чотири роки. За дванадцять тисяч доларів вони незаконно переправляли осіб призовного віку через кордон поза пунктами пропуску на Волині. Знаємо, що організовували незаконний трансфер до Білорусі. Днями під час спроби порушення державного кордону та при передачі клієнтам обумовленої суми організатору каналу, останній намагався втекти, проте його зловили. Також правоохоронці затримали трьох військовозобов'язаних – мешканців Волинської, Житомирської та Хмельницької областей, яких зловмисники мали незаконно переправити через кордон. Їх притягнуть до адмінвідповідальності. Під час обшуків у фігурантів справи знайшли речові докази, які підтверджують їхню протиправну діяльність. У соцмережах опублікували уривок відео, на якому чоловіка, що йшов із собакою, без розмов, силою затягли в бус і відвезли, кинувши собаку на вулиці. Як пояснили у Волинському Т Ц К, чоловік є порушником військового обліку, який тривалий час ухилявся від проходження служби. Він ігнорував виклики до Т Ц К.
А коли військовослужбовці запросили його до автомобіля, спробував утекти, залишивши свого собаку. Зрештою його затримали, а пес побіг за авто. Один із військових нібито відвів тварину додому господаря. З огляду на його любов до собак, ухилянта направили для подальшого проходження військової служби в один із кінологічних підрозділів. На Ягодині у пасажирка автобуса знайшли старовинні монети. Транспортний засіб з сполученням Київ-Варшава прямував на виїзд з України. У сорокашестирічної киянки знайшли сорок чотири монети. Їх жінка везла у дорожній сумці серед особистих речей. Прикордонникам вдалося виявити предмети за допомогою ручного сканера. Монети датуються тисяча шістсот шістдесят четвертого – тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого роками та можуть становити культурну цінність. Предмети старовини вилучили та передали на склад митниці для подальшої експертизи. У храмі Юрія Переможця у Луцьку нещодавно відбулося щемливе таїнство вінчання. Військовослужбовець прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського загону Вадим разом зі своєю дружиною Вікторією ще раз підтвердили свою любов, ставши під вінець. Офіцер-прикордонник понад двадцять два роки свого життя присвятив службі в Де Пе Ес У. Дев'ять років тому доля звела його з Вікторією, а ще через рік вони створили сім'ю. Наприкінці січня, після третьої ротації в зону бойових дій, Вадим повернувся додому, і подружжя вирішило взяти ще й церковний шлюб. На святкову церемонію завітали рідні, побратими та діти, яких у подружжя семеро. У Луцьку відбувся благодійний футбольний турнір. Збирали гроші на пікап для військових інженерно-саперного батальйону, а також для підтримки захисників і захисниць, які повернулися з полону. У змаганнях взяли участь шість команд, зокрема й прикордонники. Військовослужбовці Волинського загону зіграли у команді разом із зірками футболу, а команду «Помста» представляли бійці Луганського прикордонного загону. Матчі пройшли у напруженій та динамічній боротьбі. Підтримати прикордонників із трибун прийшли їхні побратими, серед яких військовослужбовці, які пережили полон. Організатори турніру запросили їх на захід, щоб висловити вдячність за мужність і відданість Україні.
Звати мене Дмитро, позивний мене Нео. Нео мені дали позивний в Англії інструктора через те, що я завжди ухилявся, як бігав від гранат, від патронів. Ну, на навчання мені такий позивний дали, так він мене й прижився. Моє військове звання – солдат. М- моя посада раніше була стрілець-снайпер. Зараз я вже бойов... посада у мене бойовий медик. Мотопіхотний батальйон, сота бригада, третя рота, перший взвод.
Я приєднався до лав Збройних сил України в лютому місяці двадцять четвертого числа двадцять четвертого року. На той момент мені було двадцять три роки, повних двадцять три. двадцять чотири роки я своїх зустрів в Торецьку, на бойових, в бойових діях. Зустрів двадцять чотири своїх роки. Було мені тоді не до тортиків, не до свічок, але по рації командування наше мене привітало. Було приємно. За професією я будівельник. В цивільному ж житті до повномасштабної війни працював в Польщі на будівництві, був старшим. Е, Під час повномасштабки працював в Києві. Теж на будівництві, ну, плітку клав. Родом я з Волинської області, Камінь-Каширський район, село Нуйно. М, Моїх односельців дуже багато в силах оборони, але вони по різних бригадах. Самий такий ворожий штурм, що ми відбивали, це було літом вже в село Залізне, Торець, Торецький район. Ми тоді коп-, починали копати другу лінію, як нам сказали, але ми пішли, е, о п'ятій вечора в село міняти бригаду. І так само десь около п'ятої, біля шостої ранку почався штурм. І ми, нас було трьох на позиції, ми його успішно відбили. З-, ми, нам дуже помогло наше командування, наші дронщики, і разом з ними ми цей штурм відбили. Ну, перший раз, як поч-, почали відбивати штурм, все було на адреналіні. Там було завдання їх вбити, щоб вони не вбили нас. Це саме головне було. Там вже адреналін робить свою справу. Ну, звісно, всім страшно. Немає таких людей, щоб хтось не боявся. Хай мені хтось один хоч скаже, що він нічого не боїться, всі щось бояться. Але просто є паніка, є страх. От коли паніка, то вже погано. А коли просто страх і контрольований, то з ним можна і відбивати штурм, і далі ж боротися. Та я теж з автоматом зразу не родився, але теж були в мене обставини, що я мусив піти і, і захищати свою країну, бо сьогодні вони тут, завтра вони в нас. І нема мене, бо хочу жити в своїй країні. Так само далі продовжувати працювати тут, а не десь або за кордоном, або під Росією. Не хочу я жити. То саме головне. Ну, а обов'язки, ну, кожен мусить захищати. Я теж не воїн, двадцять чотири роки я автомата так само не тримав. Я нікого не засуджую. Немає мене такого, що ти маєш йти воювати, ще що у кожного своя голова на плечах. Я собі так рішив, я й пішов. Ну, наразі не, не жалкую, що попав так само в нашу соту бригаду. У нас командування нормальне, бригада сота теж нормальна. Я ні разу не пожалкував, що пішов сюди. Ну, з перемогою мене чекає, в першу чергу, це мама, ну, і брат старший.
То всі, хто мене чекають. Друзі, рідні. Ну, повернувшись в своє село після перемоги, саме головне, що я хочу зробити, зайнятися якоюсь своєю справою, не працювати там десь по будівництву, ще десь. І завжди відпочивати, займатися риболовлею, відпочивати, ну, проводити час з друзями, то саме головне. І ніяких там <laughs> стройок, нічого. Зайнятися, коротше, своєю якоюсь справою, що приносила прибуток і міг нормально жити. То саме головне, що я хочу. Можу сказати самі головні слова, то дякую всім своїм побратимам, хто прикривав мене. Так само е, дякую своїм команд, своєму командуванню за те, що вони були завжди на зв'язку, завжди була від їх підтримка, допомога. Так само дякую нашим волонтерам, тому що без них ми ніхто. Кожну копійку збирають, нам допомагають якісь автомобілі, запчастини, якась... Кожна дрібниця важлива. Так само хочу сказати всім своїм побратимам, тримаємося, віримо в перемогу, все буде добре. То саме головне, що я можу їм сказати. Все буде Україна.